Всім привіт, друзі, всім доброго раночку. Це я вчора рибу їв сушену. Та трохи так розбарабанило. Що сьогодні, друзі? Сьогодні у нас вже вісімнадцяте листопада. От. Що я вправляюсь? Сьогодні понеділок. Зараз погодую своїх животних. Та й що, будемо йти на роботу сьогодні. До колективу. У четвер у нас ми святкували День колхозника. То, звісно, так відсвяткували добре. Пішли. Що ти стрибаєш? Ох і круть-верть оце, звісно, він. Страшенний. Це біжить попереді, де? І крутиться, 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 вертиться. Страшний. Ну до того ж гад вредний, га? От всім понасипав. Він своє не жре, а чуже треба піти втоптати. Ой. А свято тут, друзі, вчора було, а не в четверг. Ну, наше професійне День сільського господарства. День работника сільського господарства. Ага. Ой. Так це нас ці недочоловіки поздравляли нас вчорашнім обстрілом.
<coughs> Я, по суті, я по суті прокинувся від того, що ракета над хатою пролетіла. <coughs> Але ще вночі ставав у туалет і, коротше, подивився в телефоні, що буде обстріл. <coughs> Ну як, що самольоти, що літаки летять, але ну, про те, що чи будуть пуски чи ні, це узнали пізніше. Ой, бос! Бос! А, своє стоїть, а він бігає десь. За вихідні, друзі, дома вдалося зробити багато, а саме це я каналізацію вивіз. Сюди, собі на город, на пшеницю. Ну що, нема дощу. А оце, що сніг випав, трішечки пшеничку оживило. От. Ось, бачите, трішечки пшеничку оживило, вона поновилася і наче пішла в рост. От. Ну та я, коротше, сім кубів вивіз туди нагору. Там зазвичай пшеничка. Там зазвичай все погано росте. Бо уклон і воно дощі стікають і там, в принципі. От. Але оце як цим, ну, як водою цією поливаю, то воно, звісно, пшениця там потім стоїть ловка. Ну, але ж як? Це ж не те, що ти полив усю, а так, то очагами такими. Ось, бігом біжуть, збігаються, да? Соні, усілякі, красиві. <laughs> Сьоня моя. Ага, мурфур, мурфур, фур, фур, мурфур, фур. <laughs> Ніщ, красотка. Це я в суботу вивозив. А вчора там в літній кухні нарешті дотяглися руки. <laughs> Якось так прохладно трохи. Нарешті, друзі, дотяглися руки, і я Ай. Там поприбирав в тому сарайчику, вивіз, там старий ячмінь є, є у мене був. Йому вже, мабуть, років десять. Нарешті я його вивіз учора. От. Та зробив трошечки перестановку, але все це не показував, бо, ну, самі розумієте, кому воно треба. Але ще не дійшов до того порядку, що хотів. А де це його пара? Обично вони вдвох. Мабуть, десь тут сидить. Не видно. Але зазвичай вони вдвох тусуються. Так, добре, піду я снідати та збиратися на роботу. Ще побачимось.
Будь здоров.
Спасибо.
Друзі, всім привіт. Сьогодні у нас вже четверг. Нарешті довгоочікуваний дощик пішов. А, але ж дурне з вітром. Вже навіть, походу, якусь шиферину зірвало щойно. Такий сніжок пролітає трохи. І дощ іде. Дай Бог, дай Бог, пшенички надо, пахать надо. Був страшний. Так що Давай, рідненький, давай.
Погодка така, ух, бр. Ще й світ виключили. Сьогодні у нас з десяти до двох не буде світла. От. Тому їду. Дома я зранку включив, щоб теща не мерзла. А у жінці в магазині зараз включу. Заведу генератор. А. Коротше, зараз заскочу додому, завезу хлібчика взяв, щоб жінка не тягла. Та візьму тримач свій. Що там будемо сьогодні робити, не знаю. Поки що. Так, по мелочи. Погода нельотная. Поставлю вас на зарядочку. В магазині взяв на всіх печення, щоб було що перекусити до чаю. Печення є, вода є, кофе є, сахар є, а світу нема. <laughs> Ну добре, що кум сообразительний. Та склались, купили херовенький, звісно, чайничок, бо він його случайно був уже пропалив різаком. Ну, з кипячим різаком, ну а що робити? До двох годин время велике. Хочеться і вкинуть щось у рота, та й гаряченького попить, бо цілий день в тій майстерні також там холодно. Хреново. А, а с другой стороны, хорошо, что толстый. Фу, бля.
А що, світу нема?
Хоть не унесло, бля. Да.
Давно?
Ну, с десяти.
Блядь, чайник теплий.
Короче, друзі, світла нема. За картинку я вибачаюсь одразу. Ну, але що робить? Так. А що нам треба? Нам треба піти і накачати оце колесо.
Ого, блін! Чого воно таке желізне? А загалом, друзі, що ми робимо? Ми справляємо нашого бензовоза. Коротше, піде він по назначенню. Куди, не скажу. Самі догадуйтесь. Піп-піп! Піп-піп! Автомобіль! Автомобіль їде! Так. Будемо відбивати. Опа. Так, де наші уголочки? Льоха цей задовбав тут торохтить. З Льошечкою вдвоєм, а тут в чотирьох не справляться.
Да я держу вже, що толку? Бери, запихай. Вище. Та візьми вище.
Він уже і камеру тягне.
Що?
Ми, ми, наверное, камеру схватили вже, ні?
Та ломик возьми.
Запхнеш його все равно, а ломиком тим более.
Що не з жопи показують?
Льоха, блядь, дай я витру тебе, твою мать.
Та й кого закривай? Щас.
То це якби не Льохина нога. Опана, Льоша, помогает.
Пробуй, Льох, от, от тут дальше глядати.
Опана!
Так, можеш не вискочити.
Так вискочи, поки ти, блядь, на. Наверное, та сторона не от це.
Нет.
Оббитий він повністю. Хіба за скотч може?
Ну, я заскочу.
Ну, мінімум я три дні на.
А дождь идет, а дождь идет. Ой, как хорошо. А дождь идет, земелька мочится. Друзі, у кого так само? Водії наші минулі. Все, блядь, жалілись, що їх не люблять бригадіра. Був у нас один роздолбай, що на пустих колесах по грязюки їздив.
Як будемо їхати? Напиши. Воно надо раз у сто год. Кому ваша не
Понабивав грязюки всередину в колеса. Де? Все колесо в грязюки, бачиш?
Не чистится ни хера. Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да. Не счищається все. Таке зализане. Чи винести його лучше на дощ, хай мочиться. Откисає. Та-да.
Не снимай.
Льоха злодій зробив вів-вів.
Тебе віу, віу, віу работа.
<laughs>
Я не буду. Та де, де, потух?
Ото ти такий спеціаліст.
Роба, не роба.
Ага, да.
Ну, може, там включили електроенергію, все, акумулятор сідає.
Проводимо соціальний експеримент. Хто пожене цю рахубу, Жака, ну залазь. Пожене той, хто туди влізе за руль.
А тут не треба категорії. Всі категорії не треба. Трошки тяни. Ёб твою. А тепер я. Ну як? Надо трошки тягнути.
А Льохи треба наоборот, блядь. Трохи під'їсти.
Велика.
Наша кішка зійшла з ума.
Це теж величенькі такі красиві.
За сколько лет, щоб я її погладив.
Ну, оцю шістнадцять сантиметрів, а ця п'ятнадцять сантиметрів, а ця двадцять один сантиметрів, вже не пам'ятаю, я її міряла колись.
Це капець. Даже не тікає. Де?
Вот. А оці, а оці зараз подивимо.
Де що робить?
Ну, ось. Ну, що він, три з половиною сантиметри. Я повідправляла ті, що вже
Кить. Кить.
будемо морди показувати.